Флора, кстати, мені мама. Блін, це мілко. Мені мама каже, що я можу відправитися в табір для тих випускників, хто випустився вже з коледжу, з універу, тому я можу туди піти, а ти? Я теж піду, але якщо мама дізнається, де це буде, де це знаходиться, типу. Ладно. Флора, а ти точно будеш туди ходити? Бо якщо ми попросимо, то нас можуть відправити в одну кімнату. Я знаю. А, і ще мама казала, що цей табір може ділитися на декілька будинків, де по декілька кімнат для кожного. Понятно, прикольно. Цікаво, нас в один з тобою домик поселять? Сама не знаю. А, точно, його будуть строїть. Правда? Да. Понятно. А давай зараз у мами попросимо ноутбук і пошукаємо кіно, яке ми будемо дивитися. Давай, тільки в нас немає вкусняшок, під яких ми будемо дивитися це ночі. Блін, ти права. Ну тоді пішли в магазин. Пішли. Так. Блін, щось у мене не так в гардеробі. Все має бути по-іншому. О. Так. Є. Отак все. Пішли, стой, одінемо окуляри наші. Так, а де мій телефон? А. Ось і кошелёк. Пішли. Пішли. Ма, ми підемо в магазин, добре? Добре, ідіть. Угу, дякую. Ой, продавця чомусь нема. Ладно, пішли, візьмемо нам якісь вкусняшки з тобою. Так, не тут, і не тут, і не тут. Странно. Наче десь тут колись були вкусняшки.
А ось, напевно, весь вибор. О, оце давай візьмемо. <coughs> По пачечці. Так, я зараз за все оплачу, отак. Це мені пачка. Угу. А це мені на понеси трохи. Ну, видно, все більше. Більше ніяких таких вкусняшок тут нема. Пішли, значить, додому все. Тим більше вистачає, мені здається, пішли. Фух. Так. Ладно, пішли вже. Так. Кошелёк сюди. Вкусняшки сюди можна. Окуляри сюди. Телефон мій сюди, ну і переодіваємося. Кстати, тобі треба більше одягу. О, я знаю одне місце, де можуть тобі швидко зробити багато одягу. Давай я закажу тобі. Ну, давай. Це займе декілька годин, напевно. Воно буде шить, але сьогодні й прийде. Ой. Алло. Угу. Та-та-та. Угу. Мені треба костюми. Багато-багато костюмів. Угу. Чекаємо. Так, я почекаю, коли всі прийдуть. Угу. Все, скоро всі прийдуть. А ми давай просто отак почекаємо. Кстати, а ти знала? О, ось тобі костюмчики. Кстати, вони ще можуть тобі зробити піжаму. Зараз їх попрошу. Хоча, я знаю, на почті там є речі, і там можна взяти піжаму. Можемо туди піти. Пішли, піду по цьому моєму новому. Ой.
А я піду в. Чому ж мені піти? О, в цьому піду. Хоча ні, піду в цьому. В якому. Ой. Все. Одіваємо наші окуляри. Ну, мені мої окуляри, напевно, не підійдуть. Да, вони не дуже підходять, а то поток підходить. Ладно, пішли вже. Да, пішли. Все, пішли. О, ось, отут. Десь тут була піжама. О, який капелюшок. Ну, але ладно, я не хочу такий собі капелюшок. Ми тут просто майже все позабирали, але тут були піжами, чесно, чесно тобі кажу. Костюм подарка. О, візьму собі отакі вещи. Так. Ні, не хочу я таке. М-м-м-м-м. А ти не пам'ятаєш, де була та піжама? Ні, не пам'ятаю. Значить, гортать мені ще довго. Ось іще. Стоп, це вона наче. Та, це ця піжама, про яку я тобі казала. Це вона наче. Правда? Да. Виглядає так. Ні, Даша. Це потягнуть в тебе не получиться. Ну, у мене планшет заряджається, Даша. Так, ось ще оцей світер візьму. І оце. Топ, а ні. Полуниця якась. Ось таке. Да уж. О, ось іще одна піжама.
Нічого сі, скільки в тебе вже одежі. Стоп. О, купальник отакий. Це мій буде. Ну, все, мені більше не треба. О, оце буде мій такий рюкзак до школи. Сюди і покладу ці речі. От так. Все. Пішли. Пішли. Стоп. О, ось іще речі. Ось. О, клас. Блін, не можу покласти. О, все, пішли. Все, ми прийшли. Це мій рюкзак. І десь тут була піжама. О, ось. Отак. А ці найгарніші наряди будуть тут. Що будемо робити? Не знаю, але спершу я хочу переодітися. Па. Ну, і зняти окуляри. Що ж ми будемо робити? О, помниш, ти предлагала знайти нам фільм на ніч? Да, пам'ятаю. Так, я можу зараз попросити у мами ноутбук, і ми знайдемо. Якщо мама вже додивилася там якісь серії. Ма, а ти вже додивилась там до якоїсь серії? Так, рівно до 10-ї. А там цілих 100 серій. Я в один день буду дивитися по 10 серій. Добре, можна нам ноутбук? А то ми хочемо знайти нам щось на ніч. Окей. Ось.
Що ж ми будемо дивитися? Сама не знаю, що ти до мене пристала з цим. Странно, що на Ліїну оцю поличку нічого не ставиться. Ну да. О, а давай оце розстелим. Давай. Почекай, тільки оце уберем. Оце ось сюди і оце ось сюди. Ой. А! Ось сюди. Давай поставимо. Ой. А. Ладно, про що будемо дивитися? Не знаю. Вау, диви, які милі картини. Ладно. О, ось, давай оце. Давай. Все.
Чуєш, а куди ти собралася? Куди ти собралася, я питаю?
Опа. О, ладно. Тут побуде. Ось у мене ще є тут окуляри. А давай зараз будемо робити маски. Давай. Так, це сюди. Це твоя маска буде, а я свою зараз візьму. О, ось.
Даша, дай кусать.
Все. Вже ніч і можна брати ноутбук. Да. Ой. Не можу взяти його. О. Не знімай вже це. Окей. Оп. Тут будемо так дивитися. Угу. Так, подивлюся, як там доця. Все, вже виходь, скоро вже спати треба. Що, я покупалася. Пішли, я тебе укладу. Привіт, дівчатки. Зараз я укладу Лію. Все, вона спить. Гарно вам провести час. Так, зараз я переодягнусь.
Не це. Стоп. Ага, ось моя піжама. Все. Все, ми одні остались. Угу. Тільки головне не розбудить твою сестру. Угу. Ось вкусняшки наші. Ой. Ось я не можу з'їсти. О. Давай дивитися вже. Угу. Ой, все, ми вже подивилися. Надія ще спить обычно в такий час. Кстати, я хочу такі самі наряди, як і в тебе. Будемо такі, як близняшки, ЛПшки. Давай. Давай. А ти під яким номером візьмеш собі комнату? Не знаю, але ми попросимо, щоб ми були разом. Добре. Так. А, давай переодінемося. Ні, давай зараз я закажу такі самі, і коли вони прийдуть, то одінемося одинаково. Давай. Все, ось і мої прийшли речі. Стой, а давай оте. Ой, давай отакі одінемо. Давай. Так, а ти своє таке одягай. Зараз. Головне їх не перепутать тоді. Так, це мої. Ой. Дивись, це сюди і оце ось сюди. А це мої речі. Їх не трогать.
От так. Ой. Все отак. Одіваємо наші окуляри. І все, красотки. Стой, а ти пам'ятаєш, що нас запросили хлопці, щоб ми з ними погуляли сьогодні в кафе?
А ви що тут делаете, дамочка?
Да, пам'ятаю.
А? Це
Пішли, тільки я візьму свій телефон. Все, пішли, пішли.
Все. Всі ваші манатки.
Стой, я скажу мамі, що ми пішли вже. Ага. Да. Ми підемо з нею гуляти. Кстати, дивись, у нас однакові образ. Прикольно. Зараз я одіну щось.
А що ти гірчиш?
Ну, своє оце.
А що, вона вже на кухні була?
Добре, йдіть, а я піду розбужу твою сестричку. Пішли. Погуляємо. Ну ладно, я з нею погуляю тут, а ви йдіть.
Що, Даша? Дашка.
Диви, хто в мене є. Угу. Пішли тепер. Угу. О, ми, видно, перші прийшли. І це прикольно. Угу. Чека, але тепер прийдеться їх чекати. Угу. О. Давайте отак поміняємося містами. Ну, привіт. Стоп, а де ваш тариф? Він остався там, от однієї співачки липне. А, понятно. Що будемо заказувати? Не знаю. Ой. Не знаю. Ой. Не даємо спокойствия йому. А! Давайте його спокійно просто поставимо от сюди і все.
Отак. Я піду все закажу. Нам троїм по бутерброду. Ну окей, значить, якщо там буде, то й собі візьму. І по каві, чи по чаю, що там буде. Угу. Добрий день. От мені, будь ласка, оце. І ще три сендвіча і чотири чашки чаю. Добре, почекайте своє замовлення. Угу. Все, я замовив. Ось іще ваші чаї. Угу. Так, зараз іще принесу.
Куда ти полізла?
Ось ваші ще чаї.
Боже, ну залазь.
Все, смачного. Угу, дякую. Якийсь він дивний. Угу. Це твоє вообще-то, забирай це. Оце моє. Це моє.
Іди сюди.
М?
Даруська, не можна лазить скрізь. Іди Машу краще пошукай. Ти не знаєш, де Маша? Іди отам, бачиш, де Маша? Іди пошукай Машу.
Все.
Вона буде дуже рада. Вона вже за тобою скучила. Почув? Або давай магнітики. А ну, що ти тут? Магнітики скрізь понакидала. Один. Два. Та де три.
Так, давай оце складемо так.
Вище.
Все. А давайте там ще на лавочці посидимо. Давайте. Це мій мікрофон. Ладно, а ми підемо посидимо ще там. Угу. Тут будемо сидіти. Так, зараз я одне вам нам закажу. Будь ласка. Угу. Все, заказав, має скоро прийти. Ай, пожалуйста. Вау, дякую. Будь ласка.
Ось. Ось їж. Закриваємо доця.
Так. Ладно, давай тут посадимо. М. М. Дуже смачно. Ладно, а тепер давай
Куда ти відкриваєш?
пізнаємо друг друга. Сюди поставимо.
Даша, ні.